Доброго дня! Сьогодні ми почнемо розглядати аспекти 3D-графіки, реалізовані в програмі Blender. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте пригадаємо, для чого призначена тривимірна графіка? Який алгоритм створення тривимірної сцени? Області використання тривимірної графіки? Які програми для 3D-моделювання вам відомі? Які дії виконують на етапі підготовки та призначення матеріалів? Назвіть вікна, які ми бачимо після завантаження початкової сцени Blender. Розглянемо способи навігації у вікні 3D-вигляду. Перший спосіб – це обертання. Для цього затискаємо колесо мишки і починаємо переміщувати, тим самим обертаючи камеру у вікні 3D-вигляду. Інший спосіб – перемістити курсор на даний віджит, натискаємо ліву кнопку миші і починаємо її переміщувати. Результат буде точно такий же, як і за допомогою першого способу. Наближатися та віддалятися від об'єкта ми можемо за допомогою колеса мишки або натиснувши на відповідний віджит. Для переміщення у вікні 3D-вигляду нам потрібно натиснути кнопку Shift плюс колесо мишки. Також, підвівши курсор до іконки руки і затиснувши ліву кнопку миші, ми можемо здвигати камеру у вікні 3D-вигляду. Таким чином, за допомогою масштабування, обертання та переміщення ми можемо добратись до будь-якого об'єкту на нашій сцені. Також ми можемо швидко переключатись на будь-який вигляд як за допомогою даного віджиту, так і за допомогою цифр на нумпад клавіатурі. Натиснувши одиницю, ми переходимо на вигляд спереду. Цифра 3 – вигляд справа. А натиснувши цифру 7, переходимо на вигляд зверху. Для того, щоб отримати вигляд ззаду, зліва або знизу, натискаємо на ті самі цифри, затиснувши клавішу Ctrl. Натиснувши 0 на нумпад клавіатурі, ми переходимо на вигляд з камери, за допомогою якої відбувається рендер. Натискаючи 5, ми можемо переключати між перспективою і ортографічним виглядом. За замовчуванням, обертання відбуваються навколо центру осей координат.
Але якщо вибрати будь-який об'єкт і натиснути крапку на нумпад клавіатурі, то наша камера наблизиться до нашого об'єкта так, щоб ми його чітко бачили, і обертання буде відбуватись вже навколо цього об'єкту. Якщо ж об'єктів багато, і це заважає працювати із якимось одним об'єктом, то можна, вибравши один об'єкт, натиснувши знак ділення на нумпад клавіатурі, таким чином приховати всі інші об'єкти. Повертаємо їх, натискаючи повторно клавішу ділення. Клавіші 2, 8, 4 і 6 відповідають за обертання та повертання камери. Клавіші плюс і мінус дозволяють наближатися та віддалятися від об'єктів. Якщо в результаті якихось маніпуляцій ми перемістилися таким чином, що об'єкти перестали бути видимими на нашій сцені, або навпаки ми дуже наблизились до одного з об'єктів, то натисканням клавіші Home ми зможемо побачити всю сцену з усіма її елементами. Тепер перейдемо до додавання об'єктів у сцену. Додати тривимірний примітив, він же меш, можна декількома способами. Розглянемо два з них. Перший спосіб – натиснувши кнопку «Додати». Вибрати пункт меню «Меш» і в підменю вибрати той об'єкт, який вам потрібен, клікнувши по ньому лівою кнопкою миші. Для видалення об'єкту зі сцени достатньо виділити його і натиснути клавішу Del на клавіатурі. Другий спосіб додавання об'єктів майже не відрізняється від першого. Різниця лише в тому, що меню викликається за допомогою клавіші Shift-A і з'являється воно у місці розташування курсору. Подальші дії такі самі, як і в першому способі.
Ну а тепер перейдемо до таких стандартних можливостей, які ви будете використовувати постійно і з яких починається будь-яке моделювання. Це переміщення, обертання та масштабування. Ці дії можна здійснювати попередньо виділивши об'єкт і скориставшись потрібними інструментами, розміщеними зліва. Можна також, натиснувши англійську клавішу N на клавіатурі і маніпулюючи значеннями величин у вікні властивостей, переміщувати, обертати та масштабувати об'єкти. Причому значення можна вводити безпосередньо, входячи їх у відповідні поля або переміщуючи вказівник миші, підвівши його до відповідного поля і затиснувши ліву кнопку. Також можна скористатися гарячими клавішами. Клавіша, що відповідає за переміщення – G, за обертання – R, за масштабування – S. Можна використовувати і комбінації клавіш. Наприклад, натиснувши G, а потім X, ми можемо переміщувати об'єкт лише вздовж осі X. При натисканні G та Y переміщення відбувається лише вздовж осі Y. Відповідно, натиснувши G та Z, переміщуємось лише вздовж осі Z. Якщо після цих комбінацій ми натиснемо ще й цифру, то таким чином ми вкажемо, наскільки перемістимо наш об'єкт по відповідній осі. За тими самими принципами відбувається і обертання та масштабування об'єктів. При обертанні вказуємо клавішу R і бачимо кут повороту, а при масштабуванні S, і цифри вказують, у скільки разів змінюється розмір об'єкта. Якщо ми хочемо виключити з переміщення будь-яку з осей, то потрібно натиснути G-Shift-X. У такому випадку переміщення буде відбуватись лише вздовж осей Y та Z. Щоб згрупувати об'єкти, виділяємо їх, натиснувши клавішу Shift. Натискаємо праву кнопку і вибираємо контекстне меню команди сполучення.
А зараз для усвідомлення набутих знань та формування вмінь і навичок виконаємо практичне завдання. Зробимо вправу для профілактики короткозорості та порушень зору. Давайте повторимо, як додати об'єкт на сцену, яким чином можна прокрутити сцену, як створити вид зверху, за допомогою яких клавіш створюється вид знизу, яка гаряча клавіша використовується для переміщення, за допомогою якої комбінації клавіш можна перемістити об'єкт на 5 одиниць по осі Х, як згрупувати об'єкти. Домашнє завдання. Опрацювати конспект. Завершити виконання практичної частини уроку та скріншоти надіслати вчителю на перевірку. На цьому урок завершено. На все добре!